Подивимось, як важко це буде. Тут максимальний рівень важкості. Після третього вже не перемикайтеся, далі буде ще смачніше. Йоу, Ютуб, я вітаю вас. Ви дивитесь канал ГГ або Gorillas Gang, найатлетичніший канал на всьому Ютубі. Я Козак Крошко, я вітаю вас з самого серця України, з міста Запорожжя. Сьогодні я покажу вам своє, своє тренування для вибухової сили м'язів кору, верха тіла. Дуже гарні вправи, деякі з яких саме я вигадав. Я думаю, вони вам сподобаються. Та я буду робити тренування в масці для кисневого голоду. До речі, багато хто мене запитує, чи працюють ці маски. Я скажу вам так, в них важко тренуватися, важко дихати. Недостатньо кисню йде в м'язи, тому ви не можете зробити там останні там три-п'ять повторів в вправах, як завжди. Але потім, коли ви тренуєтесь без маски, ви відчуваєте цю компенсацію і ви сильніші. Я поставлю на максимум, тобто найскладніший level у цій масці, і подивимось, як я з цим справлюсь. До речі, я сьогодні ще нічого не їв, так що це буде мій сніданок, такий пекельний сніданок пекельного козака. Йоу, я починаю тренування з трисету на м'язи кору, вибухові вправи для вибухової сили. От бачите, в мене гиря, гума. Я гуму натягну на свої ноги, підтягнусь на турнику і буду на швидкість нібито бігти по повітрю. Потім наступною вправою буду з м'ячем, вниз головою підіймати корпус з важким м'ячем. І третю вправою нібито двірники робити такі, в ногах буде важкий м'яч. Можете вигадати назву для цієї вправи, напишіть у коментарях. Ось так от буде три підряд вправи, і я буду робити підряд ці сети на виснаження у масці. Подивимось, як важко це буде. Я спробую три сети, якщо гарно піде, може зроблю п'ять, але подивимось, як воно піде реально. Ось в масці я давно не тренувався, тому якось так. Зробив я один такий сет, а тут максимальний рівень важкості я вибрав. Чесно кажучи, дуже важко. Я думаю, під час думав, може понизити рівень важкості, так переключити на там середній. Думаю, вже другий сет піде легше.
Після третього вже йде легко, легко, дивіться, четвертий, easy. Ось так, першу страву на сніданок я з'їв, навіть не відчув. Але по початку здавалося складно. Зараз зроблю ковточок карпатської джерельної. Ах, добре. Перш ніж дивитися далі, поставте вподобайку під цим відео та підписуйтесь на наш канал ГГ або Gorillas Gang, найатлетичніший канал на всьому Ютубі. Бо з вами найатлетичніший козак Крошко. І це мій пекельний сніданок. Не перемикайтеся, далі буде ще смачніше. Перш ніж повторювати, це тренування не для новачків та не для атлетів середнього рівня. Якщо ви хочете досягти високого рівня атлетизму, ви можете придбати програму тренувань Gorillas Gang, і в подарунок ви отримаєте отакий кейс із маскою. До речі, дуже зручний такий кейс. Так, оп, на карабінчик підцепив там собі на рюкзак. І все. Але починайте з, з початкового рівня важкості і потім переходьте до максимального рівня. Тому що можна задохнутися, впасти, не дай Боже. Наступна вправа — це жим гирі, отак з, з коліна. Мені ця вправа подобається, тому що плечі працюють як при спринті, саме, саме в такому положенні. Але коли ви робите жим лежачи, це інше положення, тому я вважаю цю вправу навіть а, кращою, ніж жим лежачи або класичні жими стоячи. Це двадцять чотири кілограми для розігріву перший сет. Потім вже на, на, натягну маску і візьму тридцять два кіло.
Лук залило лихо.
Наступну вправу буду робити підтягування з вагою на ланцюзі, на пояс буду вішати. Теж маска. Буду робити підтягування, а потім одразу скидувати вагу і спробую робити а, а, вихіди на обидві руки. Так і навантажую спочатку м'язи, коли вже вони виснажені, роблю вибухову вправу. Такий сет силовий плюс вибуховий.
Втіха.
Стільки птахів погубило, вмер дід поріг, нічим дихать, сиві скелі мулом вкрило.
Дуже важко після цього, після підтягування з вагою ще виходи. Навіть маска, вона додає важкості. Я, звичайно, ну, разів шість і вісім можу зробити з тридцяти двох. Зараз чотири. Тобто, як ви бачите, воно не так багато кисню до м'язів йде і воно реально важкіше.
Степ в кайданах у німоти православної подоби мить, тільки мить, тільки мить, і від нас лишиться попіл.
Зараз буду наступний сет робити теж е, схожий. Спочатку на брусах з вагою, а потім е, віджимання, такий супермен віджимання, як називаю. Товкаєш землю і отак руки в повітрі робиш.
Мить, тільки мить, і від нас лишиться попіл. Нали
Фу, ну що, я з'їв чотири страви. Зараз буде п'ята. Одна з найсмачніших страв. Я називаю її хват горили. З вагою треба лізти без допомоги ніг по канату. Тут в мене залізо, воно, чесно кажучи, важкіше по залізу залазити для хвату, але зараз спробую.
хоче щастя вночі, зайнялися фігури. Подивись, палає дикий степ болем. Подивись, палає дикий.
Чим більше буде лайків та коментарів, тим більше в мене буде надихати це робити для вас ще такий контент. Та, звичайно, підписуйтесь на джі джі або Gorillas Gang. З вами Козак Крошко, пекельний козак. Всього вам найкращого, мирного неба над головою.
Йоу, хлопці, що я вам скажу з приводу цієї тренувальної маски? В мене колись була маска Training Mask три нуль, американська, оригінальна, я її придбав за сто баксів. Ця майже в десять разів дешевша, але, чесно кажучи, різниці особо я не відчуваю. Що ця, що та маска інколи пропускають повітря, але вона також працює. Коли сьогодні я працював важко, я відчував саме, як легені навантажуються. В мене ще є декілька нових масок у кейсі, в коробці, нові. Так що пишіть в Директ, кому потрібно. Дуже гарна штука. Ось. А якщо ви придбаєте програму Gorillas Gang тренувальну, то отримаєте маску в подарунок.